Привіт-привіт! У цьому хвилинному відео покажу вам, як минув мій тиждень. А був він ох насиченим і непростим, що я тільки не робила. І телятко з лісу несла, бо саме там корівка отелилася. І картоплю сапала, бо вже пора підійшла рятувати її від бур'янів. І подвір'я приводила до ладу, бо теж там набралося роботи. Е, і в Путилу їздила, тому що наймали люди і потрібно було вивезти різні продукти. Ну і крім цього теж ще знаходилося мені роботи. Сиропчик не забувала готувати, вже й перші замовлення попакувала. І грибочки знайшли перші, дуже смачні, мабуть, тому що перші. Ну а поміж цим всім ловила довколишню красу, бо саме це надихає працювати і жити, любити і віддавати цю любов іншим. Ну а якщо вам це відео подарувало гарні емоції, буду вдячна за репост і щиро дякую за перегляд.